Ви можете сказати, щоб понять?
Как говорил Бузина, не бойся сказать правду.
Знаєте, коли примішується політика, нема що.
Давайте політику поставимо.
Я не буду політики.
У вас лежать вимоги на столі. Що ви можете конкретно сказати?
Ми виконуємо ті закони, які на сьогодні.
Чому не виконуєте судові рішення?
Так політика ж пише закони, не ми ж їх пишемо.
Ви говорите, закони виконуєте. Судове рішення іменем України. Чому ви не виконуєте? Коли воно буде виконуватися? З якого числа? З першого числа буде виконуватися? Перший пункт.
Ні, не буде.
Буде виконуватися судове рішення?
Не буде.
Лариса, зачитуй перший пункт. Що там у нас іде?
Виконання судових рішень, які вступили в законну силу та виконувалися до 1.11.11 року у статті 54 частина 4 Закону України про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи.
Коли буде виконання першого пункту?
Вже мені можна говорити, чи ви будете переривати?
Да. Ми вам задали питання.
Ні, я питаю, вже можна говорити, чи ви будете переривати?
Можна, можна, так.
Бо як тільки я починаю говорити, мене починають переривати.
Конкретно, коли буде виконуватися?
Значить, по питанням, які поставлені. Виконання судових рішень. Значить, виконання судових рішень було в межах закону. Значить, як тільки було змінено закон, виплата йде відповідно до закону. На сьогоднішній день.
Покажіть в одному судовому рішенні.
Вибачте, або не перебивайте, або я тоді припиняю розмовляти.
Ні, покажіть хоча б в одному судовому рішенні.
Дайте дослухати.
Та Вася,
Підождіть, не треба на це спиратися. Зачитайте хоча б в одному судовому рішенні, де є там таке рішення, що при зміні цього закону стаття закону відміняється судове рішення.
Статті.
Покажіть, пожалуйста, ви спираєтесь на це. Покажіть. Цього немає.
Мені дадуть сьогодні говорити чи ні?
Якщо так будете далі говорити, не дамо.
Ну, тоді я припиняю розмову.
Понімаєте? Або говоримо конкретно, коли, або ні.
давайте не будемо. Вася, Вася,
Вась.
перестань.
Ну, слухаємо вас, що ви скажете? По першому питанню, Микола Іванович.
Можна говорити вже, чи буде ще перерва?
Говоріть, говоріть.
Пенсійний фонд виконує судові рішення в рамках, передбачених законом. Законом було передбачено виконання судових рішень. Так? Значить, на сьогоднішній день у нас говорить, закон про державний бюджет говорить про те, що Чорнобильська статті, в тому числі 54, виконується в рамках, які визначені постановою Кабінету міністрів. Чорнобильський закон, стаття 54 говорить, що виплата пенсій, в тому числі мінімальних, проводиться в розмірах, встановлених Кабінетом міністрів. Тобто пенсійний фонд виконує ті норми, які передбачені законом. Стосовно питання розрахунку боргів, знову ж таки, це заборгованість, четверте питання. Так? Це така ж сама буде відповідь, що ми можемо рахувати заборгованість тільки в тих межах, де вона не протирічить закону.
Це...
Законом визначеної постановою розміри, значить, і вони і виплачують. Значить, стосовно виконання судових рішень по постанові 1210, що мається на увазі?
А про заборгованість я не зрозуміла. Вона нараховується, вона йде.
Вона може нараховуватися тільки тоді, коли вона визначена законом. Значить, якщо закон з першого, там, чи на сьогоднішній день говорить про те, що виплачується в розмірах, встановлених Кабінетом Міністрів, значить, ми виплачуємо в розмірах, встановлених
Скажіть,
Мова йде про
Кабінетом Міністрів.
пожалуйста.
Та подожди, Вася.
заборгованість.
Значить,
Не нараховується.
от даремно все-таки ми не переговорили це питання із представником із судів.
Ну, не встановлено.
Тут питання в мене до судів також є. Значить, тому що це питання взагалі розрахунку цих сум і прийняття судових рішень. Судові рішення можуть прийматися тільки за минулий час. Так? Судові рішення не говорять про те, що ця виплата буде проводитися незалежно від законодавчої норми, що це буде постійна норма. В жодному судовому рішенні цього немає. Так, виконання судових рішень по постанові 1210, якщо чесно, то я не розумію тої розмови, що мається на увазі.
Там давайте вернемося до судового рішення назад.
Це мова йде про зарплату.
Ні, давайте я вже пройдусь по питанням, тоді вже ми пройдемо.
Ні, давайте перше питання. Ми на перше питання.
Вже перше і четверте пройшли.
Якщо у вас будуть питання, я готовий буду відповісти.
Вже перше і четверте пройшли.
Якщо він планує з ними, що там самі
Так, виконання судових рішень, винесених у
Нема там ніде.
мужики відмовити,
2014 році та набрали законної сили.
Та почекайте, так ви пробігли третє питання про
закінчиться.
Друге питання не зрозумів, я сказав.
1210.
Ні, ну
Чого? По
Давайте
Окремо давайте переговоримо.
зарплаті.
зачитаємо.
Окремо переговоримо давайте.
забраковали поправку.
Третє питання.
Забраковала поправку.
Виконання судових рішень, винесених у 2014 році та набрали законної сили. Значить, це те, що ми з вами домовилися, що ми готові переглянути по тим судовим рішенням ці справи в обласному управлінні.
Нет, пока нет. Мы тебе. Ну так, да, если что. Не, ну что тоже поправка.
Значить, потрібно, ми підключимося.
Потом да.
Потрібно термін, як обласне. Я думаю, 2 тижні достатньо для цього. Достатньо?
Достаточно.
Лена?
Це після майських праздників, да?
Достатньо. Ну, оці 2 наступних тижні, до майських і після майських. Ну, майські праздники. Тобто там до 12 числа ми ці питання готові переглянути і прийняти, мається на увазі рекомендації, які будуть далі відпрацьовані. П'яте питання. Солдатам строкової служби передивитися розмір базової заробітної плати. Перше питання – це питання законодавче, тому що треба вносити зміни до закону в даному випадку. Але що мається на увазі? Давайте уточнюємо. Значить, мінімальна заробітна плата, яка береться для строкової служби, п'ятикратний розмір, так?
Він получав таке, Микола Іванович.
А?
Є такі люди, які получали.
Та вони не получали, я знаю, що строкова служба получала.
У мене є документи на людину, яка получала. 120 карбованців получала.
Ой, ну розказуйте, 7 рублів получали. Строкова служба. Сам служив в то время, я в 86-му теж призвав. 7 рублів получав.
Є документи.
А?
Ну, слухай.
Ну на що ти, Олег?
Ні, ну я готовий документ, це ж не питання, це таке питання.
Ну, Олег.
Але питання солдат строкової служби, ну, як на мене, це все рівно мінімальний розмір. Тобто це залежить від мінімального розміру. Тому тут питання треба опрацьовувати. Визнання довідок підприємств ВФУ Лубни про перерахунок заробітної плати з урахуванням розсекречених постанов. Ну, це те, що ми обговорюємо. По-перше, ми подивимося по справам конкретним людям, подивимося, яка ситуація. Що потрібно, зробимо запити в архіві, це не питання. Так, ми вже це питання визнаємо, що де потрібно. Можливо, десь якісь питання будуть. Але знову ж таки, те, знову ж таки, що і суддя сказав, що якщо не було виплати реальної, то у нас нема підстав для того, щоб...
Це Харків так каже.
Ну, Харків каже, ну але і...
Він же вам сказав, цитую мовою оригіналу.
В принципі, це і питання.
Мовою, да.
Але я хочу сказати, що я готовий подивитися ці питання і подивитися, що там можна зробити.
Підказати, що можна.
Що там можна зробити. Тут я кажу так, що ми не говоримо ні да, ні ні, а будемо розглядати, от протягом цих 2 тижнів розглянемо ці питання і будемо визначатися і шукати якісь шляхи. Значить, тут нема питання по законодавчим ініціативам. Значить, от я знову ж таки, те, що пропонувалося, давайте відпрацьовувати пропозиції. Ми готові їх обрахувати.
Я хочу вернутися до судових рішень. Ні в одному судовому рішенні по 54 статті немає терміну давності з і по.
Будь ласка.
Воно виконувалося.
Є. Чого
Виконувалося? Виконувалося.
є.
Ні в одному судовому...
І хто сказав, що... От скажіть мені, будь ласка.
Ні в одному судовому рішенні не написано,
Я строковій службі.
Чого є такі?
що в зв'язку з змінами законодавства воно відміняється. Чому ви так трактуєте? Ви не маєте ніяких підстав.
Але ніде в жодному законі не написано, що я не повинен виконувати прийнятий закон по тим людям, по яких були якісь окремі рішення судові.
Закон виконуйте. Закон виконуйте, але судове рішення. Вам юрист говорив, суддя вам говорив.
Судове рішення – це підтвердження Конституції.
Суддя нам нічого з цього приводу сьогодні не сказав.
Суддя сказав нонсенс, що не виконуються судові рішення.
Судове рішення, да.
Ми їх виконуємо в межах обов'язків.
Суддя тільки що вам говорив. Ви не виконуєте.
Ні, в межах, це ви, я пробачаюсь, Ніколай Іванович, це ви
В межах
Вони не виконуються.
звертаєте увагу на те, що нема в казні грошей, так? У межах.
Ви не виконуєте.
Ні, питання не в тому.
Ви не нараховуєте заборгованість.
Питання, от, розумієте, от питання судових рішень, я би не сказав, що питання немає в казні грошей.
В межах чинного законодавства.
Даже так.
Так, я цього ніколи не скажу.
Ну просто ви їх не виконуєте.
Чому? Тому що якщо немає в суді казні грошей чи в пенсійному фонді грошей, є постанова 440, як поступати в таких випадках. Тобто розраховується сума, і ця сума повинна виплачуватися потім казначейству.
Тобто я не можу сказати, що відсутність коштів є підставою на виконання судового рішення. Немає такого.
Так получається, Микола Іванович, получається так, що в пенсійний фонд не
Так виконуйте судове рішення. Микола Іванович, ви нонсенс говорите.
Так, давайте один або другий.
виконує рішення судів. Вони обязані, і ви в тому числі всі, влада, ви повинні начислять, по яких ваших законах там і статтях призупиняти виплату, а якусь частину виплачувати, а ту.
Виконувати рішення судів.